Доброго дня, любі друзі! Е, всі ми любимо рибу. Вона є різна, не є жирна, є не така жирна. Е, в мене улюблена моя рибка, вона дійсно не жирна, тому що не хочеться їсти жирну, щоб поправлятися, е, салака. І сьогодні я хочу ознайомити з вас, вас з рецептом, який я готую дуже-дуже часто, і це дуже просто е, і е, смачно. Для цього я взяла триста грамів салаки. Салаки, ще й попалася якась рибка така одна. Е, так, я взяла отакий кусочок моркви, ну тут десь грамів вісімдесят моркви, одна невеличка цибулинка, два лаврових листочки, сіль, перець я буду додавати за смаком, дві столові ложечки ляної олійки і вісімдесят грамів борошна і одна столова ложка е, томатної пасти. Цибулинку я розріжу пополам і наріжу півкільцями. Ось так. Моркву я натру на таку терочку. Морква і цибуля готові. Цибулю я розділила на ось такі е, півкільця, щоб вона легше просмажувалася. Зараз я приступаю до рибки. Рибку я відріжу хвостики і буду ділити пополам. Рибка приготовлена, вона поділена на половинки. Я її поперчу, перчити за смаком, хто як любить. Тут буде десь одна маленька щіпочка. Також я присолю, також одна щіпочка. Я рукою ось так перемішаю. Так. Тоді я беру муку, присипаю мукою ось так. І піду з рибкою до плити. На розігріту сковорідку я виливаю олію. У мене дві столові ложечки. Так розрівнять по всій сковорідці, щоб вона була рівномірно. І викладаю рибку. Рибку готувати не е, дуже, щоб вона засмажилася, просто щоб вона прихватилася з мукою. Вона починає готуватися. Я роблю невелику порцію, тому що я роблю для себе.
Ось так. Вона дуже-дуже смачна. Вона така, як кілька в баночках, да, тільки вона виходить дійсно бюджетніше, вона смачніше, тому що тут без ніяких е, добавок для того, щоб вона зберігалася. Приготували її можна вживати як холодною, так і гарячою зразу. Можна з гарніром, можна їсти самостійно. Е, це дуже смачний рецепт. Ось. Півтори хвилиночки риба приготувалася і перевертаю на іншу сторону. Пройшло ще півтори хвилиночки, і рибка наша е, готова до подальшого приготування. Я її скинула у таку посудину із мікроволнової е, печі. Буду готувати в духовці. Сюди ж на сковорідку, де жарилась риба, я скидаю моркву і цибульку. І також буде вона готуватися по соте. По соте, тобто до е, морква змінить свій колір на такий е, блідо-жовтий, і цибулька на е, такий світлий колір, стекляний. Це називається по соте. І просто приготування по соте взагалі воно не заважає нашому організму, нашій печіночці, тому що жарене воно не дуже е, личить, хоча ми любимо часто, теж попередньо показувала крильця з ка еф сі. Дуже-дуже смачні, дуже смачні. Я прошу теж просто не полінуйтеся, приготуйте, воно недовго. Просто робиться маринад, годинку вони стоять тільки в маринаді, щось таке. А далі все дуже-дуже швидко і смачно. Наша цибулька і морква готові. Я її розділяю на дві частинки. Бачите, такий світлий, морква поміняла колір і світла стала цибулька. Я взяла форму для мікроволновки, я говорила, на дно я викладаю цю засмаж-, зажарку по соте. Так. Тоді я беру рибку, прямо всю рибку викладаю і теж її розрівнюю так по формі. Риба в нас присолена і цибулька з морквою також присолена. Так що, коли ви ще раз захочете посолити, то ви орієнтуйтеся на свій смак. І далі я викладаю решту зажарки. Пасту я виложила в мисочку. В мене набрала кипяченої водички, десь грам сто вісімдесят. Я це все ось так розведу. Пасту розведу в кипяченій водиці. Так. Сюди ж я добавлю щіпку солі.
Даже дві щіпки солі. Розмішаю і залю нашу рибку. Ось так, як практично можна сказати, як ось так. Наверх я положила лавровий листочок, накриваю кришкою. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів. Ставити буду на решітку. І рибка буде готуватися у духовці при сто вісімдесят градусів сорок хвилиночок. А салака у духовці пробула сорок п'ять хвилиночок, двадцять хвилин вона була при сто вісімдесят, і потім я е, знизила температуру до ста шістдесяти, і двадцять п'ять хвилиночок вона пробула е, іще в духовці. Всього сорок п'ять хвилин. Вона смачно так пахне і гарно виглядить. Зараз на тарілочку викладу. Бачите, і виходить багато. Смачно. Я так зразу покажу. Бачите, рибка така смачна, вона протушена і дуже гарно пахне. Ось вона така, бачите, ціленька, вона не розпалася. От, і морква з цибулькою теж ось така. Класнюща. Пробуйте, готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!